Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пінцет для обличчя. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, що робить його надзвичайно міцним та довговічним. Наконечники даного пінцета антистатичні, а це означає, що вони не чіпляються за нарощені вії та не призводять до їх злипання. Ця функція допомагає забезпечити ідеальне розміщення нарощених вій, що забезпечує бездоганний та природний вигляд. Він легкий, тому його зручно тримати, забезпечуючи оптимальний контроль та точність під час процесу нарощування. Пінцет також легко чистити, що робить його гігієнічним та довговічним інструментом, який можна використовувати знову та знову.